Класика просто неба. Під таким поетичним гаслом Хмельницька обласна філармонія проведе завершальний концерт сезону, приурочений до Дня Конституції. Відвідати захід зможуть усі поціновувачі класичної музики, бо ж відбуватиметься дійство на вулиці.
Це проект, в якому артисти, музиканти виходять з звичних, звичних залів, філармоній, виходять до людей. Концерт відбувається в дворику перед філармонією біля прекрасних, прекрасної колонади. Концерт, де пересічні слухачі, навіть ті, хто просто прогулюється містом, зможуть почути е, прекрасну музику. Дуже така гарна європейська традиція, нікого не таємниця, що такі концерти такого формату відбуваються по всій Європі.
Підготували музиканти для хмельничан чимало цікавого. У репертуарі є як закордонні твори, так і українські.
Це на вулиці буде. Відповідно, ми так і відбирали, що для вулиць щось цікаве таке, особливе, якесь феєричне, наспівне. Є у нас солісти співають, і жіночі голоси, сопрано, і чоловічий голос буде звучати баритон. Також буде звучати патріотична, оскільки це ми до Дня Конституції приурочуємо. Це буде звучати патріотична музика Ростислава Демчишина, українського композитора, звичайно. Україна є, Україна буде.
Ба більше, долучаться до концерту й молоді таланти. Цього разу у рамках одного з проєктів до Хмельницького завітали диригенти, які навчаються у Львові.
Ми запросили четверо відібраних студентів, які дійсно достойні, які дійсно професійні, грамотні вже як студенти, і, і вони дійсно вартують того, щоб працювати з професійним колективом, щоб потім в майбутньому дійсно стати повноцінними, зрілими, повноцінними диригентами.
Вперше приїхав до Хмельницького й молодий диригент Артем Подзюбанчук. Він студент Львівської національної музичної академії. Зізнається, хоч і було маленьке хвилювання, знайшов спільну мову з колективом з перших репетицій.
Це кожен раз, коли приїжджаєш і перед тобою нові люди, новий оркестр, ти не знаєш ніколи, як вони відреагують. І перший день ми починаємо працювати, ми так вже спілкувалися між собою після якби враження від першої репетиції. І ми всі зійшлися на одному, що оркестр надзвичайно гарно реагує, в принципі, на жести, на те, як ти з ним спілкуєшся. І фактично не треба його тащити за собою, бо є насправді різні оркестри.
Я радий, що є така можливість, тому що не народжуються маестрами, професіоналами, ними стають. І я радий, що є така можливість для цих молодих диригентів попрацювати і набратися досвіду з дорослим оркестром. Як особисто працюється? Ну, приємно, бо це молоді люди, хлопці, дівчата, які вчаться, які мають е, талант, які бажають, і вони, ну, як на свій вік, вони демонструють те, що вони розуміють, своє бачення. І цікаво завжди з такими молодими людьми працювати.
Відбудеться концерт двадцять сьомого червня о вісімнадцятій нуль нуль у дворику Хмельницької обласної філармонії, де артисти та диригенти обіцяють подарувати хмельничанам та гостям міста захоплюючу подорож у світ класики. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.